<clears throat> Так, отримали а, буквально вчора а, на наш склад гриби шиїтаке виробника а, компанії Біхелс. Ось так виглядає упаковочка. Дуже дорого, гарно виглядає. Тут таке тиснення присутнє, гарна велика упаковка. Щодо шиїтаке, то їх ще називають гриби імператорів. Дуже гарна така баночка, можете побачити. Таке як срібло на банці. Тут тридцять капсул, бачимо, да? Застосовуються вони по одній на добу. Тут десь є зазначено. В рекомендаціях зазначено, що використовується в якості дієтичної добавки для підтримки імунної системи. Ну, але всі ми знаємо, для чого використовують ще додатково шиїтаке. Як кажуть медичні представники, це, звичайно, off-label, але тим не менш це і підтримка імунної системи, і сприяє здоров'ю серця і судин, і володіє антиоксидантними властивостями. Дуже часто їх використовують якраз. Чому він, да, там називається грибом імператорів? Імператори використовували для того, щоб зберегти своє довголіття і сприяти омоложенню свого організму. То за ним навіть йшла така боротьба. Давайте подивимося, як там всередині. Поки я відчиняю, ще нагадаю, що його використовують для контролю рівня цукру в крові часто. Ось така, бачите, упаковочка запломбована. Часто люди з порушенням обміну речовин, да, як то з цукровим діабетом, шукають якісь альтернативні шляхи, коли це ще можливо. І шиїтаке є одним із таких варіантів. Ось така капсула. Можемо побачити.
Ну і нагадаємо, що регулює рівень цукру в крові, часто використовують такі споживачі. Він корисний для людей з порушенням вуглеводного обміну і схильністю до діабету. Тому там пацієнти з цукровим діабетом а, першого типу часто шукають якісь альтернативні шляхи збереження свого здоров'я. Ось така капсулка всередині. Все гарненько. Тому замовляйте на в інтернеті. Дуже гарний продукт. Можете замовляти а, на нашому сайті vector M A крапка com крапка U A. Ми є представником виробника. У нас найкращі ціни, тому, будь ласка, чекаємо вас. До речі, тут хто купує в, в аптеках чи тощо ці гриби, за ку ар кодом можна перейти на сайт виробника, почитати про це, можна перейти звідти на інтернет-магазин і замовити для себе такі чудові гриби українського виробництва. Шиїтаке.